Пішов по артефакти недалеко звідси, а там.
У мене все просто. Чесна робота, чесна ціна. Сам так роблю та іншим раджу. Як там кажуть, будь простіше, і люди потягнуться. Ось і чекаю, поки потягнуться. Схоже, працює. От і ти прийшов. То що можу запропонувати? Ну, як там кажуть, чим багаті, тим і раді. Мимо не проходь, якщо ще в нас будеш.